Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. На вищому державному рівні відзначили діяльність нашого земляка, заслуженого тренера України, головного тренера національної збірної з рукопашного бою, тренера-викладача ДЮСШ номер три Анатолія Волошина. Йому присвоїли почесне звання заслуженого працівника фізичної культури і спорту України. Указ підписав президент України. Впродовж останніх п'яти днів футбольна команда «Гірник» провела два матчі. Один в рамках Кубка України, другий в національній першості. І в обох святкувала перемогу. Подробиці далі.
Не встиг диктор по стадіону оголосити склади команд, як рахунок у грі був відкритий. Один з півзахисників не витримав пресингу у центрі поля, нічого кращого не вигадав, як відпасувати смугастого воротарю. Той вискочив на перехват, але трохи забарився. Чим миттєво скористався наш нападник Ситалик, який відібрав м'яч і вколотив його у порожні ворота. З самого початку другого тайму гірники знову перехопили ініціативу і створили кілька небезпечних моментів біля воріт Гальчука. На шістдесят дев'ятій хвилині зустрічі це вилилося у другий гол. Ситала пройшов по правому флангу і видав ювелірний пас вздовж воріт на Боровського, тому тільки залишилося не промахнутися. Третій м'яч, який був забитий вже наприкінці матчу, був братом-близнюком другого. Той же прохід і блискуче завершення атаки. Дубль заніс у свій гольовий арсенал Боровський. Отже, три нуль і історичне попадання команди «Гірник» у одну восьму фіналу розіграшу Кубка України. Слід відзначити ще один приємний момент. На кубкову гру «Гірник» запросив представників центрів інвалідів «Олімп» та «Разом», переважно візочників. Всі вони мали можливість спостерігати за грою своєї улюбленої команди безкоштовно. Свого майбутнього суперника «Гірник» дізнається у п'ятницю, двадцять восьмого серпня, коли пройде жеребкування. А вчора наша команда вже провела наступну гру в рамках п'ятого туру національної першості. Суперником «Гірника» був черкаський «Дніпро». У перші п'ятнадцять хвилин зустрічі команди мали щонайменше по одній нагоді відкрити рахунок. Згодом Бушман все ж таки змусив капітулювати Ганева. Наші футболісти не знітилися, навпаки, провели кілька разючих атак. Одна з них на двадцять третій хвилині завершилася голом. З паса Ситала відзначився Солдат. У другому таймі територіальною та ігровою перевагою повністю володіли криворіжці. Вона і вилилася у другий, як з'ясувалося, переможний гол. Героєм двобою став Баєнка, який майстерно виконав штрафний, пославши м'яч у дальню від воротаря дев'ятку. Наступну гру у чемпіонаті «Гірник» проведе на виїзді. Суперник П Ф К Суми.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».